Привіт, друзі, які цінують свободу і інновації в Linux. Сьогодні покажу, як встановити ComfyUI на Fedora 41. Насамперед раджу перевірити, чи є драйвери від Nvidia і чи працює CUDA. Для цього виконайте команду nvidia SMI. Якщо драйвер і CUDA активні, можна рухатися далі. Спершу переходимо в теку, де плануємо встановити ComfyUI. Завантажуємо репозиторій з GitHub. Я вже підготував відповідну команду. Після виконання в теці з'явиться скопійований вміст. Тепер створюємо віртуальне середовище. Використовуємо цю команду, та у вас з'явиться тека venv. Наступний крок – встановлюємо залежності. Це ізолює потрібні бібліотеки виключно для ComfyUI, не зачіпаючи системні пакети. Також це дає змогу легко переносити проект на інший комп'ютер. Достатньо скопіювати теку. Після встановлення залежностей запускаємо файл командою Python. Якщо все добре, в терміналі з'явиться адреса сервера. Зупинити роботу можна комбінацією Ctrl плюс C. Перевірте версію Python Torch. У мене встановлено 2.6, і вона доволі продуктивна. За потреби можна встановити іншу версію. Далі інсталюємо ComfyUI Manager. Переходимо в теку Custom Nodes і виконуємо команду встановлення. Усі додаткові бібліотеки потрапляють у те саме віртуальне середовище і не впливають на систему. Повертаємося в головну теку і знову запускаємо Python Main. Тепер ComfyUI Manager підключиться, а у терміналі відобразиться адреса для веб-інтерфейсу. Якщо ComfyUI вкаже на відсутність моделі, слід завантажити її з сайту і помістити в теку Checkpoints. Потім перезавантажити сторінку. Коли модель підвантажиться, можна генерувати зображення. У разі браку відеопам'яті іноді запускають ComfyUI з опцією Low RAM. Щоб швидко запускати ComfyUI, можна створити десктоп-файл. Спершу прописуємо команду активації venv, потім команду для запуску ComfyUI. Я маю два десктоп-файли, один з Low RAM, інший без нього. Якщо виникнуть питання, заходьте у наш Telegram і пишіть у коментарях, які уроки ви хотіли б побачити. Дякую за увагу і до зустрічі!